Дизайн інтер'єру в американському стилі. Усім привіт! Мене звати Ірина Кухарчук, я дизайнер інтер'єру, і сьогодні ми поговоримо про такий стиль в інтер'єрі, як американська класика. В цьому відео я розкажу, чим саме відрізняється цей стиль від інших стилів, наскільки він актуальний і як втілити його у вашому інтер'єрі. Отже, готові? Поїхали! В цей стиль я закохана вже багато років. Це еклектичний стиль, він про затишок, функціональність і простір. Недавно в ньому я робила вже другий об'єкт, саме тому вирішила, що про нього слід розповісти у відео. Перед тим, як я буду заглиблюватись в історію його виникнення, нагадаю, щоб ви підписувались на мій YouTube канал, тисніть на дзвіночок та ставте свої вподобайки. І, звісно, поширюйте серед своїх друзів. Отже, історія походження цього стилю дуже цікава, адже на його формування вплинули такі стилі, як арт-деко, кантрі, колоніальний і класичний. Вигляд, якого він зараз набув, створювався протягом століть і вбирав у себе усе найкраще з них. Його основу закладає класичний і колоніальний стиль, а от декоративні елементи в нього від арт-деко і кантрі стилю. Як так, що в ньому стільки всього замішано? А відповідь проста. Коли перші переселенці заселяли Америку, то вони були родом із Європи і принесли із собою класичний англійський стиль. Його вони намагалися відтворити в питанні організації простору та матеріалів. Так як вони не могли дозволити привезти із собою багато речей, тому ті предмети, з якими вони там опинялись, ставали багатофункціональними. Наприклад, скриня чи валіза були і шафою, і столом. Так і утворився колоніальний стиль. Згодом країну захопив витончений ар-деко і приніс у помешкання американців відтінки чорного, геометричні фігури, масштабність. В другій же половині двадцятого століття на зміну ар-деко прийшов стиль кантрі, який уособлював стабільність та домашній затишок. Він додав нотку природності, натуральності, краси та гармонії. І ось так за роки формувань і під впливом сучасності ми одержали функціональний стиль у манері вільного планування приміщення. Одна з основних характеристик американського стилю – це вільне планування. Для збільшення вільного місця прибирають стіни, зайві перегородки і об'єднують кілька кімнат в один простір. Об'єднання кухні й вітальні, столової кухні й прихожої, кухні, столової, вітальні та інших кімнат – це все притаманно цьому напрямку. Стіни залишають, як правило, для спальних кімнат та санвузлів, інколи для кабінетів. І зверніть увагу, що ще не так давно для нас, українців, таке планування було мрією. В спогадах мого дитинства ми з сім'єю з п'яти чоловік тиснулись у кухні площею шість метрів квадратних. Звісно, на той час такою була наша реальність. Але погодьтесь, як добре, що тепер сучасні будинки в Україні будують з набагато просторішими кімнатами і згідно європейських норм.
Тож, як бачимо, відкрите планування стало активно проникати у нашу країну. Все це принесло віяння з Європи і, звісно, Америки. Хоча американцям часто притаманно об'єднувати багато кімнат в одну, та вони чітко виділяють в ній зони в залежності від функцій. Наприклад, зона приготування їжі, зона споживання їжі, зона відпочинку і тому подібне. В цьому випадку дизайнери активно користуються таким інструментом, як центрування. Він полягає в тому, що ми збираємо певну групу меблів навколо якогось предмету. Наприклад, крісла і диван біля телевізора чи каміну. Чи, наприклад, кухонний гарнітур біля техніки. Варіантів багато. Цікаво, що таке планування осель і розподіл на зони можна побачити у відомих нам американських ситкомах, таких як «Друзі», «Теорія великого вибуху», «Як я зустрів вашу маму» і їх безліч. Переглядаючи такі фільми, можна близько познайомитись не тільки з культурою Америки, а й з дизайнерськими вподобаннями в інтер'єрі. Подобається вам тема мого каналу? Хочете ще більше дізнатись про дизайн інтер'єру, про різноманітні стилі в ньому та як їх реалізувати в своєму помешканні? Тоді підписуйтесь на мої інстаграм та фейсбук сторінки, посилання на які буде розміщено внизу під цим відео. Там я частіше публікую цікаві теми і розкриваю дизайнерські таємниці. Кольорова гама. В сьогоднішньому нашому стилі кольорова гама передбачається спокійна і добротна. Віддайте перевагу природнім відтінкам, таким як бежевий, пісочний, приглушений теракотовий, коричневий, зелений. Можете зіграти на контрастах цих кольорів, та основна концепція повинна передавати відчуття комфорту, захищеності і простору. Основні матеріали для американського стилю – це дерево, камінь, метал. Вони закладають основу американського інтер'єру. Дерева дуже багато, воно на підлозі, стінах, стелях, меблі, також переважно дерев'яні або із дерев'яними елементами. Для підлоги вибирають плитку, її можна зустріти в санвузлах та на кухні, а фактурну дерев'яну підлогу у вітальні, коридорі та спальні. Щодо стін, то в цьому випадку рідко використовують шпалери. Переважно їх штукатурять і фарбують у легкі світлі відтінки. Інколи використовують орнаменти, але це рідко. До речі, якщо ви вже задумаєтесь про ремонт, тоді вам корисно буде передивитись ще одне моє відео про те, як саме його розпланувати. Зверху я залишу посилання на нього. Меблі. Розстановка меблів у вітальні планується згідно композиційного центру, наприклад, каміну чи телевізору. Масивні дивани доповнюються парними кріслами, журнальними столиками, інколи пуфами. Якщо камін є декоративним елементом і являється муляжем, тоді над ним може висіти дзеркало, картина чи телевізор.
У спальні основним елементом, навколо якого розміщуються усі інші меблі, являється ліжко. Воно розкішне і з великим і масивним узголів'ям. Зверху над ним можна повісити дзеркало чи картину. Американці в своїх помешканнях часто люблять звертатись до симетрії, тому ви можете зустріти симетричне розташування світильників з двох сторін від ліжка та тумбочки. Також характерною ознакою цього стилю є бенкетка в ногах ліжка. В кухню чудово пишеться кухонний острівець, якщо ж, звісно, дозволяє площа. Якщо ж у вас приміщення із середньою площею, тоді можете використати барну стійку для розділення простору між кухнею і вітальнею. Декор. Декор – це особлива деталь. Багато подушок, аксесуарів, свічок, картин, фотографій. Вони всі елегантно розставлені на полицях над каміном. Завжди, коли блукаєте таким будинком чи квартирою, можете побачити декілька ваз із квітами, які розставлені по всьому помешканню. І, звісно, не забуваємо про дерев'яні панелі буазері, які являються традиційним декором стін в класичному американському стилі. Текстиль. Простора вітальня чи спальня з високими стелями та великими вікнами додає величності приміщення. Часто для них використовують велику кількість текстилю. Це можуть бути розкішні штори та тюлі в декілька шарів, які елегантно підкреслюють розкішні карнизи та панелі на стінах. Текстиль додає м'якості інтер'єру, створюючи затишну атмосферу. Чудовим дуетом до штор будуть слугувати килими, покривала, подушки та обивка на меблях. Освітлення. За допомогою освітлення також можна розділити зону. Обов'язковим атрибутом над композиційним центром вітальні чи столовій являється люстра, розміщена над обіднім столом чи центром композиційної групи. Вона має бути великою і розкішною. Для кухні над робочою поверхнею можна використати точкове освітлення чи трекери. Над кухонним острівцем одну чи декілька ламп. І, звісно, лед підсвітка також використовується в робочій зоні. У спальні ви часто можете зустріти парні бра з обох сторін ліжка. Також не забуваємо про центральну люстру, яка є окрасою будь-якого приміщення. Та, звісно, додаткові джерела світла, наприклад, біля чи над столиком для мейкапу. Особисті мої поради, лайфхаки. Американський стиль найкраще підходить для просторих приміщень із високими стінами. Чи реально застосувати для маленьких приміщень? Так, але тоді без допомоги дизайнера вам явно не обійтися. Бо без нього існує можливість візуально перетворити маленьке приміщення ще менше. Об'єднуємо кімнату та позбуваємось усіх зайвих стін та перегородок. І, звісно, ділимо вже велике приміщення на зони. Зона приготування їжі, зона відпочинку, зона приймання їжі і тому подібне.
Ваш бюджет не може дозволити собі натуральні матеріали, тоді вибирайте якісні штучні аналоги, стилізовані під дерево чи камінь. Хоча шафи купе більш практичні, та в американському стилі все одно краще використовувати моделі із розсувними дверцятами. Якщо сама квартира чи будинок невеликий із невисокими стелями, тоді використовуйте світлі тони, вони візуально розширять простір. Використовуйте потужну витяжку у відкритій кухні. Це допоможе збирати запахи приготовленої їжі, і вони не будуть блукати по всій оселі. Надіюсь, це відео було для вас корисним. Підписуйтесь на мій YouTube канал, тисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі усіх нових відео. Буду вдячна за ваші вподобайки, коменти і перепосилання. Розповсюджуйте український контент. Пишіть в коментарях, що саме було цікаво та що б ви, можливо, хотіли додати. Задавайте питання і пишіть, які теми були для вас цікавими. Опираючись на них, буду створювати нові відео. А з вами була я, Ірина Kukharchuk, дизайнер інтер'єру. До нових зустрічей. Па-па!